Прифайного, дай Боже, майже весняного дня понеділка. Так сонечко пригріло, що аж хочеш трошки загорати. Дай Боже, аби пригріло і наших воїнів. Сьогодні понеділок, а значить, стартуємо зі Словом Божим. І саме нині Євангеліє від Луки одинадцять вісімнадцять чи вісімнадцять одинадцять. Перевірте, або-або. Там йдеться про Митаря і Фарисея, а саме де фарисей сам про себе має певну думку і на основі неї молиться до Бога. І ми так розважали з дружиною, що для справжньої молитви варто є наповнюватися смиренням, справжнім смиренням. А справжнє смирення – це не приниження себе. Справжнє смирення – це дивитися на себе у правді і говорити про себе у правді Богові. Але де ця правда? Не? Яка правда? Комусь весело. Від чого відштовхуватися, аби зрозуміти правду, аби у правду входити? Ну то я десь чув таку файну думку у якогось отця святого. Він каже так, що смирення – це говорити про себе так, як про тебе каже Бог. Смирення, покора, жити в покорі – це буквально дивитися на себе очима Бога. Сприймати себе так, як, як тебе Бог сприймає. Робити про себе висновки такі, як про тебе робить Бог. Оце буде смирення, оце буде покора. Тобто стояти в покорі, брати і сестри, це буквально пізнавати, а що про тебе каже Бог. І це так важливо зрозуміти. Я сьогодні йому кажу зранку: Боже, бачиш, не маю стриманості, не маю там того, цього. А він мені каже: спокійно, Тарас, я тебе вже прийняв. <laughs> А такий: Боже, але я згрішив. Він каже: спокійно, Тарас, я вже за, за цей гріх заплатив. Я такий: так, Боже, ну, але все рівно грішник я. Він каже: спокійно, Тарас, я вже з цим гріхом розібрався. І так, і так мене це якось утішило, що мені не треба бути суперменом, аби бути хорошим. Мені треба бути біля нього, аби бути хорошим, біля Ісуса. Тому давайте на домашнє завдання сьогодні напишемо у коментарях під відео, що тобі про тебе відкрив Господь. Через твого духівника, може через якусь проповідь недавно, яка тебе торкнула, може через якусь іншу істину, що тобі про тебе відкрив Господь. Що ти про себе зрозумів, як Він на тебе дивиться, як тебе Бог сприймає. І це важливо є пізнавати, це важливо є повторювати. І коли ми це робимо, тоді ми починаємо бачити себе в істині. Тоді ми починаємо себе бачити у правді. І це дає смирення. І тоді, коли хтось тобі скаже: слухай, ти такий молодець, бо в тебе так виходить це або це, ти скажеш: ну так, бо таким мене Господь створив. Він мені таким мене показує, так, і дав мені цей талант.
Або коли тобі хтось каже, а, бо в тебе там не виходить ось це і ось це, ти скажеш, так не виходить, бо і мені Бог показав, що в мене у цьому плані ліміт, <laughs> у мене в цьому плані обмеження стоїть, нічого з цим не зроблю. Але треба себе приймати. І тоді це таку дає покору. Ти не робиш із себе невідомо що, але з іншої сторони, ти не стаєш невідомо ким. Ти собі є собою. І це таку дає вільність, це таку дає свободу. Тому напишіть у коментарях, яку істину за останній час ви зрозуміли про себе, яку вам відкрив Господь про вас. І пригадую, що ще триває збірка для реторт-пакетів для всієї нашої армії священників, які готують бограчі, гречку, бульйони і всякі смаколики для військових. То хто, хто хоче приєднатися, хто, хто, як вже, хто, хто Миколая любить, хто хоче приєднатися до, до, власне, до цього виготовлення смаколиків для військових, і щоб воно тривало, то посилання на їхні реквізити в описі під відео. Будьте благословенні, будьте у правдивому, правдивому смиренні, знаючи через Бога, хто ви є, а ким ви не є. І нехай це смирення дає вам справжню свободу на цілий тиждень. Майтеся файно, а може і на все життя. Мир вам!